Чому всі так перестали любити пікап на авто? М? Це ж так зручно і каву попити, і потрахатись, особливо, якщо визріває фаст. Все ж таки, пікап – це про знайомство. Я так зрозумію, що ти питаєш, чому всі так перестали любити зваблення на авто. Не пікап, а зваблення. Ну добре. Зрозуміло, що це не панацея, але можна із дому забрати, в кафешку відвести або доставити дівчину кудись на красиве місце для сексу, романтіка, вся хуйня. Машина іноді значно полегшує процес, особливо якщо на автоматі і замість дьоргати ручку КПП можна тримати за руку, чи на ляху руку покласти, чи надрочувати по дорозі додому. О! А якщо машина велика, то можна і додому не вести, прямо там все і зробити. Ну прикольно ж, але і в чаті, і загалом по твоїм відео чомусь ця тема не розкривається. Чи це вже відмерло як явище? Я вже старий дід просто і не розумію нових стилів зваблення. Слухай, ну по-перше, ні у кожного хлопця є авто. Це по-перше. По-друге, ну зрозуміло, що звабити дівчину простіше у ліжку, ніж в машині. І по-третє, так чи інакше, ми з вами неодноразово казали, що можна і дійсно і побачення провести в машині. Ну, там, якщо ви пізно ввечері зустрічаєтесь, коли пандемія була, випити каву в машині. І так, навіть на цьому тижні, який був, я розповідав, що хлопець міг би не просто там дівчину завозити до неї додому, а сказати: слухай, не хочу поспішати додому, поїхали там, де гарний краєвид, а на заднє сидіння і там щось робити. Ми про це так чи інакше кажемо. Тому я не можу сказати, що люди перестали любити, як ти кажеш, пікап на авто. І хтось використовує авто для зваблення до сих пір. І так чи інакше ми іноді про це на каналі розмовляємо.